Новий погляд на глянець. Уже шостий рік поспіль студенти кафедри журналістики Прикарпатського національного університету презентують свої власні друковані видання, серед яких книжки та журнали. І цьогоріч першокурсники підготували дев'ять авторських видань різноманітної тематики, наближеної до інтересів та захоплень кожного автора. Вперше працювала над оформленням глянцю студентка Ілона Кукурудз. Спільно з одногрупниками вони описали культурно-мистецьке життя у Івано-Франківську.
Ми ділилися на різні групки, нас було п'ять людей. Назву, ідею придумували самі і ось так вийшло. Наш журнал називається «Сфера». Ми тут вмістили про події Івано-Франківська, поділили на рубрики кіно, благодійність, музика. Ми розповідали також, тут є рубрики про відомих людей Івано-Франківська.
Упорядковували свої перші видання першокурсники під керівництвом доцентки кафедри журналістики Галини Пристай. Саме вона об'єднала активних та креативних студентів для важливої роботи у межах видавничого студентського проєкту «Поміж текстом журналісти для журналістів». За її словами, такі навички допоможуть молоді набути чимало фахових компетентностей.
Студенти самостійно придумують назву журналу, самостійно вибирають тематику журналу, створюють рубрики, верстають журнал, відвідують різні події, які відбуваються в нас на Прикарпатті, і самостійно пишуть матеріали в різних жанрах журналістських. Також варто відмітити, що журналісти майбутні відвідують редакції електронних та друкованих медіа, де спілкуються із головними редакторами агенцій новин, новинних сайтів, редакцій друкованих та електронних ЗМІ і спілкуються, беруть інтерв'ю і також записують і подають у свої перші друковані видання.
Вміло показати проблеми, які є важливими для суспільства, одне із головних завдань журналістів, переконаний ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда. Тож така практика є дуже корисною для студентів.
Цей проект – це якраз чергова спроба з одного боку молодого бачення наших студентів, свіжого, спільно з професійними журналістами віддзеркалити ті проблеми, які на сьогоднішній день ми маємо.
За час існування проєкту студенти П Н У видали уже шістдесят журналів та шість книжок. Талія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.